Друзі, знов вітаю вас. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум». Це вже друга частина нашої програми. І говоримо ми сьогодні про літо і безпеку. І другу частину ми присвятимо діточкам. Ви знаєте, зазвичай, що літо – це не лише довгоочікувані місяці відпочинку від школи. Всі батьки хочуть оздоровити дітей, зміцнити, як вони кажуть, імунітет, накупати, нагуляти. Але все це треба робити безпечно. І як це правильно зробити і убезпечити наших дітлахів, ми спитаємо у нашої гості. Це Ганна Пенчо, медична директорка дитячого консультативно-діагностичного центру імені академіка Резніка. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Знаєте, от зазвичай батьки, ну вони ж завжди найкраще дітям, так? І влітку кажуть, треба дитині от більше на свіжому повітрі бути. Ну, зараз так і виходить, відключають світло і, слава Богу, дитині нема що робити. Батьки хоч і провели собі цей інтернет, але кажуть, все, світла нема, пішли гулять. І от що тут для нашої дитини може нести небезпеку зараз, цей час, літо, спека, сонце, комахи навколо. Що ми повинні пам'ятати і що робити? От якісь, давайте на декілька етапів розділимо, про що повинні пам'ятати, нагадувати дітям і що робити.
Ну, давайте, напевно, почнемо з сонця, так, бо це така найбільш актуальна проблема, і потрібно знати певні правила безпеки при поводженні на сонці. По-перше, всім і дорослим батькам, так, і діточкам не потрібно знаходитись на прямих сонячних променях пізніше, ніж 11 година дня і десь до 5 години вечора. Цей період сонце найбільш активний і може викликати різні ускладнення, різні захворювання, зокрема такі як сонячні опіки, тепловий удар може статися, особливо маленьких діточок. Так? Для того, щоб забезпечити дитину від впливу сонячних променів, бажано, ну, по-перше, що я, наприклад, як лікар, рекомендую своїм пацієнтам. В кожного в нас є смартфони і є на смартфонах погода. В цьому застосунку погодньому можна подивитись ультрафіолетовий індекс. Якщо ви бачите, що там ультрафіолетовий індекс менше, ніж 4, то ви можете спокійно йти на прогулянку. Обов'язково пам'ятаємо про капелюх, звісно, так, це може бути або кепка якась, або шапка, або панамка для діточок. Але це повинно бути навіть якщо ви йдете зранку. По-друге, потрібно пам'ятати про різні крема, які попереджають сонячні опіки. Це зазвичай для діточок крема з SPF більше 50. Є різні, є навіть з народження, але з народження діточкам не завжди потрібно це. Зазвичай це після 6 місяців, коли вже дитину ми дістаємо з коляски, так, з візочка, то потрібно на ділянки, де відкрите тіло, у нас це долоні, це обличчя, обов'язково мастити цей SPF.
Візочка. Угу.
Зазвичай десь за 20 хвилин до того, як ми виходимо на прогулянку.
Скажіть, будь ласка, а якщо от ми бачимо таких матусь, які там, навіть, знаєте, я більш, одесити це так роблять, але більше, мабуть, приїжджі наші люди так роблять, наші гості нашого міста, коли в них всього тиждень чи там 2 тижні на те, щоб побути на морі, ми бачимо, що вони приходять зранку, як ви кажете, там о 8 ранку, але вони там залишаються до після обіду цілий день. І от наскільки це небезпечно для дитини? Чи якщо своєчасно поновлювати той крем, а ми пам'ятаємо, що SPF, оці цифри, це не рівень захисту, це приблизний час, скільки він діє, так? Це 50 хвилин, 70 чи більше. Тобто оновлюємо постійно його, чи там дитина спить в якомусь там місці притемненому. Чи це небезпечно, чи все одно може бути і тепловий удар, і якісь інфекції, тому що немає там і навіть такої змоги охолонути ту дитину, і душу нормального подекуди немає. От наскільки це може бути небезпечним для здоров'я дитини саме?
Це також небезпечно дуже для дитини, тому що навіть якщо дитина буде знаходитись десь в тіні, навіть якщо ви будете правильно наносити цей крем з SPF, дитини все одно є великий ризик отримати тепловий удар. А тепловий удар, він небезпечний тим, що дитина швидко може втратити рідину, швидко буде зневоднена і може потрапити в лікарню таким чином, може з'явитися блювота, навіть до судом і втрати свідомості.
А зараз ще така спека, що це взагалі для дорослих не проблема, такий тепловий удар здобути.
Так, так.
Скажіть, пані Ганно, а як вдягати дитину? Тому що часто ми, коли говоримо про зимовий період, ми навпаки кажемо, не перевдягайте, не робіть з дитини капусту. Ну, точніше, надягніть декілька шарів, які швидко можна зняти, але пам'ятайте, дитина більш активна, вона рухається, вона завжди тепліша, ніж ви в статичній. Ну, це не та дитина, яку возять лежачи, а ми кажемо вже про дитину, яка рухається. А що стосовно літа, як одягати так, щоб дитина не перегрілася?
Дивіться, влітку бажано одягати все одно щось таке, що буде прикривати максимально ділянки тіла. Так? Тобто це якісь, можливо, легенькі там боді, так, є спеціальні такі тканина спеціальна, яка саме відображає сонячні промені. Зазвичай там серфери використовують таку тканину.
Угу.
Так? Тобто, якщо ви їдете з дитиною там на відпочинок на море, то бажано придбати саме такий вид одягу для того, щоб максимально дитину захистити. Ну, звісно, що там нижню частину тіла ви не захистите, ноги все одно будуть без захисту, тобто на них обов'язково потрібно наносити SPF, вчасно його оновлювати, як ви вже казали, так? До речі, обов'язково читайте інструкцію, тому що деякі SPF змиваються водою, а деякі ще залишаються якийсь час після того, як ви один-два рази скупалися. Тобто там в різних SPF по-різному. Прочитайте інструкцію перед тим, як наносити.
Що це означає, що потім треба помитися з якимось засобом, так, вдома.
Звичайно, так, змити.
Взагалі треба пам'ятати про це, знаєте, багато бачимо. Ну, це, мабуть, культура виховання самих дорослих, які потім це несуть. По-перше, ми бачимо дітлахів, які там такі голі сидять десь на пісочку, а ми знаємо, що це в нас не є профілактованим цей пісок, там і собачки бігають, і різні є, може, і сміття, і прибиває водорості, і всяке інше. Це не здорово. І так само ми знаємо, що і навіть дорослій людині потрібно не висихати, наприклад, купаючись у морі, треба змінити цей мокрий одяг, щоб він не на тобі сохнув, а змінювати і купальні приладдя, і таке інше. Про це люди забувають, і тому і дітей забувають купати. Морська вода, вона ж корисна, на що це робити, <laughs> розумієте? Що стосовно, скажіть, будь ласка, ковтання води, чи от той навіть пісок дитина може потягнути до рота ці брудні ручки, чи щось не помити. Чи може це бути небезпечним і чи можна це убезпечити? Ми ж не можемо там, я не знаю, скажете, не їж, не пий нічого. Вона ж може потрапити і це принесе їй чи то інфекцію, чи то розлад, чи паразитів якихось.
Так, дійсно, ну, діти є діти, вони, особливо малеча, вона тягне все до рота, їй все цікаво. Наше завдання наше максимально убезпечити дитину, тобто не давати їй можливості там їсти. Ну, якщо вона вже це зробила, то не треба карати ні дитину, ані себе. Бо якщо ви там дитині будете казати, що ні, так не можна робити, а діти ж вони люблять все навпаки робити. <laughs> Так.
Експериментувати, так?
І щоб дитина не полізла ще більше там робити горя собі, то треба просто акуратно сказати, давай ми зробимо щось інше. Так? Переключити увагу дитини, і вона перестане це робити.
Чи організувати свій простір, так? Зараз багато цікавих яскравих килимків, іграшок, якоїсь водички можна з собою взяти, налити в той же ж якийсь там відерце, і це дитина буде гратися своїм, так?
Так. Так.
Якщо ми гуляємо в парку, чи їдемо на якусь прогулянку, не знаю, трасою здоров'я, де багато дерев, де багато кущів, що тут повинні ми зробити?
Там, де багато зелені, ми повинні пам'ятати про те, що є ризик укусів різних комах. Ну, зокрема, дуже актуальна тема – це кліщі. Навіть не дивлячись на те, що зараз вже спекотно, вони все одно активні, бо в нас дуже багато зараз дощів, і вони все ще активно полюбляють лазити на всілякій зелені.
Не наїлися, як то кажуть, так.
Не наїлися, так, це точно. Для того, щоб забезпечити дитину, це знову ж таки одяг повинен бути максимально на всіх відкритих ділянках тіла, так? Ну, які ми можемо забезпечити. І обов'язково дитину потрібно роздягати, тобто прийшли додому, зняли весь одяг повністю. Я наголошую, що тут повинен зніматися саме весь одяг, памперс, якщо дитина маленька, так? Навіть якщо дитина в колясці, в візочку, то все одно може так впасти з дерев.
Ну, цей кліщ може просто впасти, так? Просто з дерева туди.
Це такі дуже часті випадки, і батьки деякі забувають про те, що навіть маленьку дитину треба оглядати.
Пані Ганно, а репеленти, тобто ці рідини, спреї, які відлякують оцих всіх комах, комарів, чи можна їх використовувати для дітей та з якого віку?
Так, можна використовувати і активно рекомендуємо ми, як лікарі, використовувати. Зазвичай всі репеленти йдуть різної категорії. Є ті, які на трав'яних основах, так, це з 6 місяців їх можна використовувати. Ті, які більш вже такі на хімічній основі, вони з 3 років. Їх треба також правильно наносити. Якщо це дитина старше 3 років, то це репеленти ці повинні ми наносити десь на відкритих ділянках, тобто на балконі, або якщо ви вийшли вже на прогулянку, то на прогулянці і на відкритих ділянках тіла також, або на одежу ми можемо наносити.
Угу.
А якщо у вас маленька дитина і ви не маєте змоги, немає таких репелентів, які ви можете наносити, або, ну, наприклад, вночі, то можна використовувати раптор, різні, так, відпугувачі.
Всі різні відпугувачі оці, так? Скажіть, будь ласка, а чи є у вашій практиці такі матусі, які от проти хімічних якихось засобів? Бо я знаю, люди, от є прям така в них, знаєте, спосіб життя, відмовляються від різних аерозолів, дезодорантів чи якихось кремів, всі, ну, переходять на натуральні шампуні. Ну, є певна категорія, яка саме от такий обирає спосіб життя. Чи є люди, які от кажуть, ні, ніяких сонцезахисних кремів, нічого такого використовувати не буду, це для малечі небезпечно?
Так, звісно, такі також трапляються люди. Ну, зазвичай ми проводимо дуже довгі бесіди. Це як з вакцинацією, знаєте.
Так.
<laughs> Треба дуже довго пацієнтам пояснювати, що, ну, це захист для дитини в першу чергу, і ви вже повинні думати не лише про себе, але й про дитину.
Тим людям, яких, на жаль, ну, не вдається переконати, то рекомендуємо такі методи, як там тканини більше одягати, так, щоб була дитина найбільш забезпечена.
Угу. Ну, це вже більше заботи і більше клопіт, так, і такий менш комфортний спосіб життя. Це коли ти виходиш не тоді, коли тобі треба, а коли можна не використовувати ці креми. Але треба пам'ятати, що і укуси тварин дітям небезпечні, і ультрафіолет, і ми знаємо, що якщо дитина в дитячому віці отримає сонячний опік, що це в рази збільшує ризики захворювання на рак, тому що шкіра – це один з найбільших органів нашого тіла, і треба от саме для малечі це небезпечно.
Репеленти, так.
Знаєте, ще що хочу спитати, пані Ганно, щодо харчових отруєнь. Зараз, по-перше, літо, дуже спекотно, по-друге, це відключення світла, і не завжди навіть можна зберегти ту їжу так, як правильно це потрібно робити. Скажіть, будь ласка, як уникнути якихось отруєнь і що взагалі ви рекомендуєте дітям? Ну, часто зараз школярі водять на екскурсії, чи вони кудись виходять і в рюкзачок дітям кладуть якісь перекуси. Що можна безпечно перекусити, щоб воно не зіпсувалося на сонці?
Ну, з тих продуктів, які можна безпечно покласти в рюкзачок до дитини, і ви будете впевнені, що воно не спортиться так швидко, це сухофрукти, перш за все, так, горіхи різних видів можна класти, якісь фрукти, які не портяться швидко. Ну, наприклад, яблуко, так, можна банан також, якщо це, ну, дитина не буде весь день на сонці, так.
По типу яблучко, так? Угу.
Ще можна, ну, наприклад, хліб, хлібці якісь, так, класти, галети, так.
Галети, мабуть, оці таке печивко, так?
Так, таке печиво без крему яке, тобто те, що не псується. А з приводу того, що кишкові інфекції, так, зараз вже більш активні ці інфекції, і для того, щоб уберегти себе в зв'язку з цими відключеннями світла, треба обов'язково стежити за термінами придатності. Якщо ви, наприклад, відкрили якийсь там творожок і вам щось не сподобалось, так, або запах, або якась консистенція не така, навіть якщо там терміни придатності ще досить хороші, то, ну, краще не їжте і не давайте цей творожок дитині, але будете здорові.
І ви знаєте, мені здається, що треба наголосити про те, що в такій ситуації, в якій ми зараз усі опинилися, треба бути дуже обережними з, наприклад, такими придорожніми продавцями морозива, з якими ми не знаємо, як воно на сонці, там, скільки воно лежить.
Так.
І, ну, я кажу не про магазин або якийсь засіб харчування, якесь кафе, або про ці молочні коктейлі на пляжі, де просто якось рандомно стоїть якийсь бізнес, щось продає. Ви не знаєте, скільки воно, як воно було, тому і потім щось довести, що це саме воно стало причиною того отруєння, ми не можемо, так?
Так. І, до речі, хотіла сказати про ось саме цих рандомних продавців на пляжі, так, там раки, пахлава, так, різні всі ці.
Угу. Морепродукти різні, так.
Ну, дитині це, ну, по-перше, не обов'язково їсти, так, а по-друге, ну, взагалі не рекомендую брати для дітей такі продукти, навіть якщо це там кукуруза чи якісь там, бо ви не знаєте, скільки цей продавець ходив з цією кукурудзою, так.
Як він взагалі умови готування, так?
Так, як її готували, скільки її носили по сонцю, бо вони ж ходять весь день, і скільки взагалі пройшло часу після того, як її приготували, можливо, там її ще вчора приготували, весь день на сонці проносили. Тому
Та ми навіть за своє не можемо відповідати, тому що я знаю, що ягоди, які ти кладеш навіть в сумку-холодильник, після певного часу перезрілі ягоди можуть скиснути. За всім цим треба ретельно слідкувати, тим більше, якщо про дітей ця річ, де якщо ми не можемо навіть угледіти, що дитина вхопила на пляжі чи у парку, то тут це продукти, це ми можемо контролювати, це покупка або те, що ти несеш із собою.
так.
Що стосовно, пані Ганно, травм, ми знаємо, що діточки зараз дуже активно з самого маленького віку хочуть самокат, вони хочуть велосипеди, вони хочуть бігати, вони хочуть якось розважатися.
Угу.
І знаємо, що вони травмуються, падають. Що ми маємо мати з собою в сумочці, якісь такі, може, перші там бінти чи антисептики, чи рукавички? Що ми можемо покласти дитині більш дорослій, яка вже не гуляє з мамою за ручку, а йде кудись сама?
Ну, по-перше, якщо дитина у вас катається на велосипеді, самокаті, там інших всіх цих приладах, то обов'язково потрібно подбати про її безпеку. Перше – це шлем. На голову обов'язково потрібно мати шлем. По-друге, це налокотники, наколінники і перчаточки для рук, для того, щоб дитина не стисала, бо коли дитина падає, то зазвичай так, ладошками так гальмує і все стисується.
Воно гальмує так ладошками.
І дуже це неприємно, боляче, заживає там досить довгий тривалий час. Для того, щоб надати першу допомогу таку, так, якщо це дитина більш такого дорослого віку, то це можуть бути звичайні стерильні серветки, вони продаються в аптеці, можна покласти туди якийсь хлоргексидин чи, ну, звичайний водний антисептик, так, або там антисептик для рук, який ми бризкаємо.
Угу.
І просто спочатку на рану цю обробити, а вже потім звертатись за медичною допомогою, звісно, якщо
Може, якийсь пластир, так? Це теж може згодитися, якщо там просто закрити рану, щоб вона там не...
Так. Ну так, звичайною стерильною серветкою прикриваємо і зверху там замотуємо бінтом або пластир наклеїмо і вже звертаємося далі за обробкою хірургічною.
Звернутися за допомогою, звісно, потрібно, але треба теж, мабуть, нагадати про те, що дорослі діти не повинні самі надавати допомогу своїм друзям, а якщо це і вони роблять, то може якісь рукавички мати, бо ми знаємо, що зараз така безпека приватна, вона дуже виховується і в школі, і в дитячих садках, тим більше під час війни, коли травмування також можливе. І що стосовно води для дітей, пані Ганна, наостанок, давайте коротенько, скільки треба їм пити. Ми взагалі досі міркуємо, чи дорослим треба ті 2 літри пити, а що стосовно дітей, який він в них?
Ну, треба пити за спрагою, так, бо в кожного свій рівень спраги насправді, але діточкам не завжди вони можуть оцінити, скільки вони дійсно хочуть пити чи не хочуть. В них обов'язково завжди повинна бути десь в полі зору ця бутилочка з водою, з компотиком якимось, чайок прохолодний можна такий.
Водичка, так?
Бо влітку дуже сильно втрачають вони воду, вони активні, бігають, так, і вони можуть не їсти. Це нормально, ми всі влітку трішки менше їмо, але пити обов'язково потрібно.
Не поїти насильно, але просто давати змогу або пропонувати.
Давати так.
Так ми повинні це робити.
Так.
Отже, розуміємо, що будь-який відпочинок, він повинен бути забезпечений певними правилами. І ще давайте нагадаємо, я думаю, пані Ганна мене підтримає, що обов'язково треба дотримуватися вакцинацій планових, і тоді нічого не страшно. Якщо ви такі відповідальні батьки, що ще й хочете додаткові якісь вакцини робити, то взагалі топ, за який ми тільки, знаєте, можемо повагу вам виказати, і медична спільнота, і я, і весь Перший міський. Нагадаю, що у нас з нами в студії була Ганна Пенчо, медична директорка дитячого консультативно-діагностичного центру імені академіка Резніка. Пані Ганно, дякую вам. І нашим глядачам бажаю мирних днів.
Дякуємо.
Давайте подякуємо Збройним силам України, що ми можемо відпочивати, ходити до парку, до моря, і тому будемо берегти себе так, як можемо ми. Зустрінемося наступного тижня.